Дарина була середньою з трьох дітей. Заява про зникнення з'явилася двадцятого червня від самої матері.
Історія, від якої холоне кров. З'явилися нові деталі щодо вбивства десятирічної Дарини у Кривому Розі. Матір нелюд заплутувала слідство і брала участь у пошуках дитини. Поліція повідомила, що Дарину Панченко її матір вбила ще п'ятнадцятого червня, а до поліції звернулася тільки двадцятого.
Вона ніколи не здоровалася з людьми, нічого. За папу ми нічого. А ця дівчинка була, вона добродушна така була. То візьме, винесе котикам покормить, то коробочку поставить для котиків, що як це таке дити, убити рідну дитину.
Стало відомо, що в Кривому Розі матір намагалася заплутати слідство. Про це повідомляє інформатор Дніпро, речниця в Дніпропетровській області Ганна Старчевська розповіла, після роботи зі свідками слідчі встановили, що з п'ятнадцятого червня дівчинку ніхто не бачив і вона ні з ким не виходила на зв'язок.
Зараз на місці працюють всі можливі експерти – поліція, криміналісти, кінологи. До цього спеціалісти з поліції цілодобово декілька днів поспіль проводили пошуки зниклої Дарини. Але, як виявилося, марно. Буквально сьогодні вдень була розгорнута пошукова операція, де поліцейські разом з півсотнею добровольців прочісували береги річки Саксагань.
Поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, до зникнення дитини може бути причетна її мама. Поліцейськими було встановлено, п'ятнадцятого червня в ході сварки мати, сорокарічна жінка, вбила власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі. Після цього залила все бетоном, розповіла речниця обласної поліції. Тіло дитини діставали працівники Де Ес Ен Ес. На місці працювали криміналісти, зібрані докази долучили до матеріалів кримінального провадження.
Є причина ваших дій? Я можу не відповідати. Ви як часто ви піднімали руку на своїх дітей?
У суді жінка поводила себе, наче вона не хотіла цього скоїти. Однак слідчі доводять, що вона це робила з холодним розумом. Адже як пояснити той факт, що вона співпрацювала зі слідством, допомагала у пошуках донечки? Поліція застосовувала дрони і собак до пошуку Дарини. Тіло виявили на дачі батьків, загорненим у простирадло і залитим у бетон в погребі. Виявилося, життя дитини забрала власна матір, яка повідомила у поліцію про зникнення Дарини. Поліція запідозрила, матір каже неправду і перевірила її на детекторі брехні. Врешті страшна правда вилізла нагору. Допоки по місту розклеювали оголошення і разом з кінологами шукали дитину, вона була вже давно мертвою. Відомо, що два місяці тому дівчинка намагалася Не буду казати цих слів, і наковталась пігулок та потрапила до лікарні.
Ми запитали у районної служби в справах дітей, чому родину після цього не взяли на облік, адже про випадок знали всі.
Суб'єкти соціальної взаємодії в таких випадках надають повідомлення, проте про спробу повідомлення не було. Було повідомлення про неконтрольоване вживання пігулок.
Що буде з тими двома дітьми, які залишились в родині?
Службою у справах дітей направлено лист до служби у справах дітей за місцем перебування дітей для взяття сім'ї під контроль і вирішення подальшої долі дітей.
У родині є ще дві дитини. Наразі вони знаходяться з бабусею. Жінці загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі за вбивство малолітньої дитини, пункт другої частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Їй повідомили про підозру.
Також ми знайшли прізвище матері в судовому реєстрі в справі про ухилення від батьківських обов'язків і теж спитали про це.
Це справа про адміністративні правопорушення, тому за роз'ясненнями, будь ласка, до відділення поліції.
А в понеділок, двадцять четвертого червня, сорокарічній жінці суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави строком на шістдесят днів. Чому жінці може світити довічне позбавлення волі? Саме через факти, які з'ясувала поліція.
Перевезла тіло вбитої на дачу. Сьогодні тут його знайшли залитим бетоном. До цього жінка гуглила марки цементу і швидкість їх затвердіння.
Дівчинка у нас навчалася з грудня місяця. До школи приходила на офлайн-консультації не часто, але на онлайн-консультації виходила. Е, Якщо дитина не могла підключитися, мама завжди телефонувала, щоб надали додаткове посилання. Дівчинка, коли підключалася, відповідала на запитання, ну, була активною учасницею уроку з характеристики, яку дав класний керівник. Дівчинка з задоволенням виконувала завдання, але ті, які їй подобались. Да? Мама завжди виходила на контакт, е, цікавилась е, життям дівчинки. Якщо навіть не з'явилась на батьківські збори, завжди телефонувала, що головне, надайте інформацію, тобто нічого такого страшного не повинно, ну, не предвіщало. Мам, не можу сказати, що дитина була занедбана.
Журналісти видання «Свої Кривий Ріг» з'ясували, що матір нібито штовхнула Дарину, дівчинка впала і вдарилася скронею. Інцидент стався у квартирі в Саксаганському районі, однак, як пишуть у ЗМІ, тіло дитини потім вивезла на дачу. Матір буцімто вивезла дитину в Довгинцівський район, замотала у простирадло, поклала в валізу і закопала. Також, зі слів матері, стало відомо, що дівчинка нібито вкрала півтори тисячі гривень і зникла з дому. Мати ходила дуже спокійна, плуталася в показаннях. Один раз казала, що дитина зникла два дні тому, одного разу казала, що п'ять днів тому. Продавчиня в місцевому магазині додала, родина здавалася їй нормальною. За словами жінки, мати завжди була спокійна, а діти охайні. А директорка гімназії, де навчалася Дарина Шевченко, уточнила, що родина дівчинки – переселенці з Сумщини. А речниця поліції Дніпропетровщини Ганна Старчевська додала, що коли мати десятирічної Дарини повідомила про зникнення дитини, це було десь після двох годин її самостійних пошуків.
То вона сказала, що дитина пішла, і жінка не знає, де дівчинка і з ким. Далі вона співпрацювала з слідством, допомагала у пошуках, однак поліцейські запідозрили матір, адже вона плуталася у свідченнях.
Ще на дату скоєння вбивства з заявою про зникнення дитини жінка звернулася більше ніж через тиждень. Сьогодні вранці я особисто телефонував їй, пропонуючи допомогу нашого ЗМІ. Вона відмовилась. Тепер не дивно чому.
Матері загиблої інкримінують надання хибних показань та умисне вбивство малолітньої дитини. Про це повідомив адвокат Кирило Сидоренко в етері Дніпро ТІВІ. За його словами, схожа справа вже була у Кривому Розі, коли батьки заявили про зникнення десятирічної дитини і під час слідства виявилося, що вони ж її вбили. Адвокат наголосив, що вплинути на ситуацію та покарати всіх причетних до цього жорстокого вбивства можна тільки шляхом посилення суспільного резонансу і розголосу. Тому важливо поширювати цю інформацію. Слідство буде кваліфікувати цей злочин як умисне вбивство дитини. Органи досудового розслідування мають ще розпочати слідство за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України, а саме за неправдиве повідомлення. Це вже інший склад правопорушення, яке скоїла матір дитини.
Ми доволі таки часто чуємо щось зверху, крики, щось таке. Але я ж, я ж не знаю, може це звідти, може це звідти. Щось чутно із цієї сторони, але не знаю саме звідки.